Яким вам запам'ятався 2014?
2014 рік – це рік був переломний для нашої країни. Рік, який відзначився двома такими дуже серйозними подіями, великими подіями. Це Революцію Гідності і організацію збройного опору агресії Російської Федерації. Ці дві події показали, що український народ, українська нація є дружньою, є згуртованою, і ми не боїмося викликів історії, ми готові на них реагувати, ми готові приймати їх, і ми готові робити все, щоб гордо нести ім'я українців, української нації, українського народу, української держави.
2014 запам'ятався дуже важким. Це був рік випробувань нелегких, які випали, напевно, найтяжчі випробування за всю історію незалежності України. От, і таким він в нашій пам'яті лишиться. Хотілося, щоб такі роки більше не повторювалися, і життя було кращим, і країна розвивалася, і щоб більше не було воєн, не було вбивств, не було смертей і не було нас такого горя, яке нас спіткало в цьому році.
Ну, напевно, його можна розділити на дві частини. Одна частина сумна, це яка зв'язана з тими подіями, які відбувалися на Сході, які зв'язані з смертю людей. І друга – це позитив. Дуже багато добрих справ зроблено лучанами, депутатським корпусом, структурними підрозділами Луцької міської ради, виробничими підприємствами. Я думаю, що наше місто зробило крок вперед з точки зору створення нормальних умов для проживання людей. Хоча проблем є дуже багато, але я абсолютно впевнений, що і дуже багато зроблено.
2014 був важкий рік, але ж я хочу сказати, що не за нашу міську раду, за пленарні засідання, за роботу депутатів. Вона була злагоджена, всі старалися зробити для міста і для наших виборців максимально. І це було прекрасно. І бачимо, ми закінчуємо рік в нормальній стабільності, ніхто ні з ким не свариться.
Дуже буремним, дуже тяжким, дуже тривожним. І хотілося б, щоб це було лише такі спогади, просто пам'ять.
Починався рік з повалення старої влади повністю. Да? Потім ми пережили президентські вибори. Чи не вперше за історію України обрали президента в один тур. Більше понад 54% проголосувало за Петра Порошенка. Наступним були парламентські вибори, теж досить визначні такі в житті нашої держави.
Найбільше, напевно, запам'ятався тим, що <laughs> пішли перетворення в Україні.
Ну, 2014 рік, бачите, запам'ятався він дуже таки неоднозначно. З одного боку, що все ж таки в нас Революція Гідності от відбулася, людей був підйом, всі думали, що після того все ж таки не наша Небесна Сотня, от, яка у нас от на нашому Майдані театральному є сьогодні вже зроблена гарна там от, і фотографії. І думали, що на цьому у нас якось буде, тобто люди не для того загинули. А воно, бачите, вийшло так, що після того Донецьк, Луганськ, от на цьому фоні Піддалися там багато людей таким провокаційним призивам, діям, що от у нас буде благо, коли ми, я думаю, що тільки разом, коли ми будемо, тоді у нас може бути тільки благо, коли ми будемо в єдиній родині на Україні.
Яким для вас запам'ятався 2014 рік?
2014 рік запам'ятався доволі складним роком. Складним в плані того, що нам вдалося здобути все-таки перемогу на Майдані, перемогу Революції Гідності. І це саме головне, оце є основна пам'ять про 2014 рік.
Ми прожили вкрай важкий, напружений і, я б сказав, можливо, рік, який стане переломним для нашої історії. Можливо, починаючи з 2014 року, у нас кристалізується українська нація, і ми остаточно порвемо із колоніальним або імперіалістичним минулим і будемо сміло дивитися в майбутнє. Я розумію, що рік, який був, він був вкрай важкий. Я розумію, що рік, який буде, буде також не менш важким.
Рік, який, мабуть, що приніс нам дуже багато досвіду, і саме головне, щоб ми цей досвід тепер тримали і, ну, скажімо так, щоб ми цей досвід використали в подальшому в своїй боротьбі, внутрішній, зовнішній.
Важкий дуже рік, насправді, але як для мене це теж, знову ж таки, рік нашої звитяги. Рік, коли ми всьому світові, зрештою, показали, що ми є, що ми нездоланні і ми відважні, ми вартуємо того, щоб нас визнавали, і вартуємо того, щоб ми показали світові щось більше, як світ має.